Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри! Сьогодні, чуючи ось цей уривок Євангелії від Луки сьомої глави, ми з трепетом читаємо, слухаємо, переживаємо таку делікатну ситуацію, коли мати супроводжує в останню дорогу на спочинок тіло свого сина. І ця ситуація, ця історія по-особливому сьогодні відгукується в контексті війни в нашому народі. Бо багато наших матерів, також і вдів, зараз у цей час супроводжували і, на жаль, продовжують супроводжувати наших захисників, невинно убієнних дітей на місце спочинку. Тому тема, яку сьогодні би хотів порушити, є дуже делікатною. Ця тема є дуже необхідною. Про це наголошують єпископи, які запрошують нас у цей час стати тими, які загоюють рани зранених осіб фізично і також душевно. Можливо, ми могли собі щось дозволити більшого в емоціях наших, висловлюваннях, в нашій критиці перед війною, щоб відстояти якусь там свою позицію, щоб задовольнити якесь своє бажання, досягти якоїсь цілі. Але в цей час війни, коли серед нас є дуже багато зранених людей, кожний, хто підвищує голос, кожний, хто різко ставиться до іншого, кожний, хто проявляє бодай мінімальну агресію, можна вважати колаборантом агресора. Тому що замість того, щоб гоїти рани, щоб утішати, щоб підтримати, виявити близькість, робить те, що робить агресор. І тому стає дуже дивним, чому ти це робиш? Для чого ти це робиш? Що ти хочеш з тим досягти? Сьогодні я прошу і благаю, щоб кожен з нас переосмислив свою поведінку, як він ставиться до своєї дитини, як ставиться до своїх друзів і навіть до незнайомих людей. Це не є час, щоб ми щось із себе показували, виявляючи свою агресію. Натомість це є час для милосердя. Час проявити те, що би Ісус зробив сьогодні у цій ситуації. Коли згадуємо цю історію, ми бачимо, що досить такий гарний, веселий настрій був Ісуса, апостолів, тих, які подорожували разом з Ним. І тут вони зустрічають людину зранену, страждущу. Зустрічають колону людей, які зовсім іншому настрої. І знаєте, що вражає? Що Ісус, на відміну від багатьох, бо дуже часто спрацьовує в нас цей механізм егоїстичний. Ну, це не для мене. І робимо такий дивний такий крок в сторону, і робимо вигляд, що ніби нічого не сталося, нічого не діється, це не для мене, це і так мені не дуже це. І, і ми просто-напросто холоднокровно відходимо і йдемо геть. Як ми це вже вміли зробити в різних ситуаціях, показуючи себе якусь невинну жертву, якій дуже важко жити, бо багато проблем в неї, тому ще одної це є набагато. Ну, це вже, це вже, це вже забагато все ні. Ісус підходить і стає частиною цієї колони і проявляє близькість. Євангелист Лука дуже гарно зауважує, зглянувся над нею, подивився на неї, але подивився так, щоб вона це відчула.
Ми по-різному можемо наближатися до людей страждущих, ми по-різному можемо до них підійти і подивитися, і заговорити до них. І тому сьогодні я би хотів торкнути дуже делікатну тему, як ми це робимо, з якою ціллю ми це робимо. Я пригадую, коли нас учили, що коли ми відвідуємо людей хворих в лікарнях, інколи буває таке, що дуже важко хворих, а інколи, самі розумієте, мене кличуть тоді, коли вже, коли я вже можу бути останньою людиною, яку, з якою спілкується сама особа. І ось нам нагадували: боронь Боже, щоб ви йшли туди заради якоїсь своєї особистої цілі. Наприклад, цікавості. Чи не там хворієш? Що там в тебе сталося? Як то сталося? Ну, давай розказуй. Я тільки лише вам один, одне скажу. Скільки я вже наслухався, коли людина, яку відвідав, такий інтригант, такий цікавий, та людина потім казала: отче, якщо можна, щоб та людина більше до мене не приходила. Бо більше цікавилася, ніж допомогла мені. Бо прийшла таке враження, ніби брати інтерв'ю якесь. А потім розуміємо плітки, потім розуміємо якісь пусті бесіди, потім ще щось таке є. Потім людина каже, нащо вони мають приходити? І закривається. Досить так тяжко, що переживає такий душевний стан. То ще й закривається, тому що береже себе, щоб не було гірше. Для чого? Для чого ти робиш те, що людині робить гірше? Колаборант. Ніколи, коли ти йдеш проявити милосердя, ніколи не переслідуй своєї особистої цілі. Має бути таке враження, ніби тебе взагалі не існує. Ти просто йдеш, щоб виконати святу місію, підтримати людину. Ісус нам показує дуже гарний приклад, коли Він підходить, зупиняється все. Зупиняє колону, сам зупиняється. Вже немає нічого в цьому світі, тільки ти, який страждущий, і я, який прийшов тебе підтримати.
Утішливе слово, не плач, я з тобою, ти не один. Складається таке враження, що твій біль стає також і моїм болем. Я співпереживаю з тобою і водночас хочу тебе підтримати. Ісус в сьогоднішній історії зробив те, що залишиться в пам'яті, мабуть, кожної матері, яка йшла ось таким ходом. Ісус воскресив її дитину. І цим самим показав, що Він є в силі воскресити кожну дитину матері. Він є Господь. Він є Творець, який дає життя. Він є той, який це життя може повернути кожній матері і втішити її біль. Ми, коли приходимо до людей хворих, до людей немічних, до людей страждущих, зранених, печалі, в смутку, ми не можемо цього зробити, що зробив Ісус, бо ми не є такі, як Він. Але ми можемо зробити те, що нам належиться, те, що ми можемо зробити. Можемо залишити тій людині те, що хоча б на якусь мить її утішить. І тому треба забути за себе, а думати про ту людину. Я хотів би сьогодні вам привідкрити такий маленький секрет, що коли я йду до складної ситуації, можемо так назвати, я намагаюся дуже багато молитися. Можливо, хто зі мною йде поруч, може розмовляти зі мною. Але моє серце, мої думки є зосереджені, що я тій людині скажу, як я біля тої людини буду. Бо що ти скажеш їй від себе? Що ти можеш їй сказати від себе? На що їй потрібні твої слова? Молюся, щоб Бог через мене промовив до неї. Щоб Бог через мене проявив свою близькість, щоб вона потім відчула, що щось сталося в її житті, є трошки того світла вже в тій темряві. Як би це було прекрасно, якби кожен із нас, який приходить до людини страждущої, щоб приніс часточку світла. Але кожен. І було би тоді зовсім по-іншому в той людині.
Це може бути твоя дитина, яка має трудності з навчанням. Тато приніс часточку світла, мама, і вже трошки світліше. Для чого кричати? Для чого сваритися? Для чого уподібнюватися до агресора, до того, який завдає рани? Для чого ми маємо зранювати тих людей, яких ми врешті-решт любимо? Маємо переглянути своє відношення до, до нашого життя, до тих людей, кого дійсно ми любимо. Показувати себе психічно неврівноваженим. Чим ми керуємося? Духом Святим. Коли ти отримуєш якусь звістку, що тій людині є погано, що вона має якийсь неуспіх. Тоді для чого, як ти для неї стаєш ворогом? Замість того, щоб проявити до неї любов, милосердя, підтримку. Маємо переосмислити своє ставлення чоловік до жінки, жінка до чоловіка. Бо складається таке враження, що спочатку любов, а потім, а потім що? А потім вже любов не є основне. Потім вже є основний результат. Скільки ти приніс, чого ти приніс, що ти зробив, що ти зробила. Таке враження, що обоє починають ранити один одного, замість того, щоб любити. І як ця сім'я зранена в собі, де один одного зранюють, як ця сім'я втримається? А в спільноті через дрібницю можемо сказати гостре слово. Дивлюся на деяких людей поважних, серйозного віку, серйозного віку, які мали би бути такими яскравими прикладами милосердя, доброти, лагідності, мудрості, врівноваженості. Таке враження, ніби не повиростали з дитинства, бо поводяться як маленькі обіжені діти. Що сталося? Що сталося? А причина проста. Що той, хто є зранений в дитинстві, в юності, в дорослому віці, і не залікував своєї рани, не дозволив, щоб цілющий бальзам любові, милосердя хтось поклав на його рану, Є дуже чутливий до будь-чого. І тоді починає ранити інших. Жаліє потім, шкодує йому за це, бо недобре, бо то, ну... Але не може зупинити цей процес, тому що його рани є відкриті по сьогоднішній день. Тому ось ці безкінечні зранені сім'ї, безкінечні зранені діти, безкінечні зранені молоді люди. Таке враження, ніби все суспільство є хворе. А саме гірше, що ця зраненість чомусь не завершується. Чомусь не хочемо пролікувати ті рани самі і допомогти залікувати ті рани іншим. Сьогоднішня історія завершилася таким сплеском великих емоцій. Коли люди скликнули так, Бог навідався до народу свого. Таке враження, що вже нема смутку, нема печалі, нема журби, нема поганого настрою, все закінчилося, все в минулому, все, нова сторінка історії. Ось так стається з тою людиною, яка зустріла Христа в своєму житті, яка зустріла людину, яку Господь послав в її життя, яка зцілилася, яка перегорнула сторінку своєї журби. І тоді є такою вільною людиною, вільною від болю, вільною від минулого, хто там що там сказав, хто там що зробив колись. Людина така піднесена, світла. Саме така людина потім може допомогти іншим людям, зціленим людям, і зціляти їх і продовжувати зцілення. Саме така людина є тою, яка стає здоровою і оздоровляє інших через слово, через свій лагідний погляд, через обійми, через час, який є посвячений. Дорогі в Христі, маємо визначитися, бути хворим, зраненим народом, або все ж таки розпочати так, як наші воїни це роблять.
Зціляють свої рани і знову стають в стрій, щоби захищати нас всіх, захищати. Так само і ти залікуй свої рани і знову вставай в стрій, щоби захищати свою сім'ю, врешті-решт самого себе, захищати нашу спільноту, наш народ від того зла, яке насувається.